Прикарпаття Калуш, другий тайм. Ай-яй-яй. Майже. <laughs> Чуть не доніс гол. А, я не можу. Забираємо, забираємо, ну! Давай, давай, пас, Ігорьок! Лар, ближче, він не докине! Ігор, на м'яч! Не чекайте! Наші ворота не треба. Назар, ближче, щоб м'яч забрати наш! Дім, пас! Куда ви до своїх воріт, пацани? Ай-яй-яй. Майже, майже. Не забула, де ворота, <laughs> в які грають. Ну!
Та запускайся.
Дім, ну ще раз! Так легонько покатали м'яч. Відкривайтесь. Лар, ближче.
Штрафну зразу, Діма, штрафну.
Ну бігай, ну! Ай, всі толпою. Лар, ігрок. Ще давай!
Є!
Прикарпаття забиває гол. Четвертий номер.
Ще два, Дім! Дім, ще два! Нам заб'є три гола, я буду йому всі.
Тут взагалі пригнув три, то хоча б може два.
Він сам сказав.
А, ну то добре. То чекаємо ще два.
Я його не тягнув за язик.
Молодець, Ігор. Ще, ще, ну! Ой-ой-ой. Хто спереду, ну? Та пас, ну Дімка, блін. Свинки всі зараз будуть за м'ячом тільки. Матео, забирай!
Зразу Діму відкривайся, відкривайся. Що ти сам?
Та Ігор, віддавай! Уже... Ну! Ну!
Давай!
Ну! <laughs> Блін.
Ларі порожні ворота.
Він там не добив трошки. Мені здається, що Ларік почув, що Дімки треба ще два гола забити. <laughs> Хотів йому пас дати. Давай, давай, Назар, давай! Давай, давай, пасуй! Матео, пас! Сині рукою доторкнулися, то наш м'яч.
Гарно летів. Лар, м'яч!
Ні. Ні, що ти стати повернали? Ти не більше стати на білки. Люди там повернули.
Давай, давай, Назар! Ігор, пас! Ну та не веди довго! Так, ой, чекай м'яч. Звідси.
Повідкривалися, повідкривалися. Не біжи до нього, наш ти до нього біжиш, вертайся сюди.
Ще! Ігор на м'яч! Молодець! Давай, давай, Назар! Ігор!
Діма, відкривайся, відкривайся до воріт!
Ну! Ігор, пас! Дімка, та пас наперед, а не... Прикарпаття забиває гол, п'ятий номер. Після свистка міняти. О!
Ліворуч.
Фух.
Та треба наперед було, а не на бік.
Забіжи вліво, не стійся, забіжи вліво.
Матео. Чотири чи п'ять? Який рахунок?
П'ять ноль, п'ять ноль.
П'ять ноль.
П'ять, п'ять.
Та, та. Ну! Давай! Та пас дай, Дімка, блін.
Діма, йди на м'яч, що ти не чекаєш.
Ми ж сам не пригне в ноги, блін. Ух ти. Фінт гарний. Та, ну пас треба сильніше дати.
Вертайтесь, вертайтесь!
Гравець, шестерка відкритий.
Давай, Діма, давай, Діма, пішов нам.
Ще Назар!
Вибий вперед! Дай пас, дай, дай, дай пас.
Дімка, пас! Блін, ну пас!
Не біжи на нього, наш ти біжиш на нього? Пройди, пройди!
Чорний, добий головою, блін.
Діма, рєши, рєши.
Наперед, Лар, відкривайся!
Ззаді!
Давай.
І відкрий себе більше біля нього.
Ну!
А!
Все добре, зараз буде гол на м'яч. На м'яч.
Як добре зігнув штангу, як то добре.
<laughs>
Пройди.
Яй. Ну! Давай, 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 Назар!
Пробивай!
Игроки, пацаны, игроки є! О! Назар, давай! Ну!
Добре!
Прикарпаття забирає, забиває гол. П'ятий номер.
А тоді не...
<laughs>
Бей!
Ну! Блін. Ще! Давай, давай, Ігор, давай! Молодець! Ще п'ять. Молодець, Сашко, давай!
Аут зелені!
Давай, Ігор взяв випад наперед. Ми відкрились!
Збіжіться, хлопці, розбіжіться, що?
Ну! Сашко, давай, давай, Сашко! Сашко на м'яч! Піткін, блін. Ех, майже.
Назар, пас, вперед! Слабоватенько. Сашко, давай, давай, давай! Молодець! Ще, Сашко! Молодець!
Забирай, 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 забирай.
Ігор, до м'яча!
Забирай, забирай, забирай.
Що ви розляглись всі? Ей, ей!
Сині! Ну, я обіграв всю команду. Штрафний так гарно пробив штангу.
Ну? Забрали! Не то спереду, хто спереду? А, воротар воротарю, молодці. Бери назад. Давай, давай, Марко! Uh-oh. Давид вперед! Ну, Ігор! <laughs> Давид, давай! Я-я-яй, свої нас. Та відкривайтесь хтось. Давай, давай.
І забирай, дай!
Ігор, забирай, не стій, ти ж біля м'яча! Давид, м'яч! Молодець! Давай, Давид! Марко, йди пробий!
Марко, пробий!
Марко! Марко, пробивай! Марко, пробивай! Саша, лиши м'яч! Марко хай проб'є!
Ух.
І ще його ще!
Так? Може?
Аби йому дали завдання влучити, вже двічі влучив штангу, він би не влучив, аби завдання.
Треба ворота підняти! Ігор, на м'яч! Молодець!
Синій аут. За голови.
Ні, не треба, на ауті немає такого. Кидання роби.
Ух ти. Гарно. Ну, ще! Артем, м'яч!
Аут, синій. Одна хвилина.
Давай, давай, давай! Ну, це нагло вообще. Давид, до воріт добивати будете! Давид! До воріт будете добивати зараз! На м'яч! Уважно!
Ну, то що?
Ну!
Ну, то ми тоді приїдемо.
Пас дай! Блін!
Ну, то все, давай, ми виїжджаємо, то ми вже два дні.
До воріт!
Треба кинути.
До воріт, па... Давидко, давай!
Бий ворота, б!
Вор- Ей, не дати Давиду забити. <laughs> Прикарпаття!